Василь Сухомлинський, він став трудівником. У матері троє дітей: дочки Наталочка, Оля й маленький-маленький син Олег. Йому тільки два роки. Він часто питається мами й сестричок: а це що? А чому голуб літає, а курка не літає? У суботу мама сказала дочкам: давайте підметемо подвір'я, багато назбиралося сміття. Мама, Наталочка й Оля взяли віники й стали підмітати подвір'я. Сміття зібрали в купу, віднесли на город і запалили. Горить сміття, а малий Олег побачив на подвір'ї соломинку, узяв її і поніс до вогнища, віддав матері та й каже: ось я підібрав соломинку. Мати взяла з рук Олега соломинку й кинула у вогнище. Сьогодні в нашого Олега велике свято, каже мати дочкам. Яке свято? Дивуються Наталочка й Оля. Він став трудівником.